Готуємо дуже смачний простий крем рафаелло. Беремо 4 яйця, додаємо стакан цукру 200 грам. Зразу ставимо пів літри молока в ковшик, щоб грілося. Додаємо 1/4 чайної ложки ваніліну, 2 столові ложки борошна, перемішали гарненько, пальцем перевірили молоко, як воно палець трошечки гаряче, значить з'єднуємо дві маси. Молоко переливаємо в збиті яйця з цукром. Перемішали, додали пів стакана кокосової стружки, ставимо на маленький вогонь і постійно помішуємо. Варимо до першої бульки. Додали 100 грам вершкового масла, перемішали, крем готов. Накрили плівкою в контакт і на охолодження. Смачного!